Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні в відео ми з вами поговоримо про громадянство Німеччини, про новий його закон, що це означає, як отримати взагалі німецьке громадянство і так далі. Ходить багато різних міфів, я вже чула різних історій, як ж пришвидшити цю всю процедуру, особливо на сьогоднішній день для тих, хто є тут на параграфі двадцять чотири, щоб змінити свої документи, не знаю, там швидше на інший параграф чи на громадянство Німеччини. Е, значить, громадя... Німеччина прийняла закон, де внесла зміни. І перша зміна – це те, що замість восьми років легального перебування в Німеччині треба на сьогоднішній день лише п'ять, і не обов'язково відмовлятися від іншого громадянства, коли ви хочете отримати німецьке громадянство. В деяких випадках ем, потрібно відмовлятися, в деяких випадках не потрібно відмовлятися, всіх по-різному. Наприклад, я знаю, що е, поляки можуть мати і німецьке, і, і німецьке, і е, польське громадянство. Українці такого ж права не мають. Є випадки, коли вони мають, але я не знаю, як це робиться, якось нелегально чи як, я не знаю. Але зазвичай я не маю німецького громадянства. І швидше всього це пов'язано з тим, що я його просто, мені воно просто не потрібне. Та? Це, ну, не є обов'язкове отримати тут німецьке громадянство. Обов'язково і там важливіше отримати це е, тим, е, постійне місце проживання. Тут це те, що в мене є постійне місце проживання. Звісно, ну, кому важливо німецьке громадянство, також можна отримати. Просто кожен ставить собі пріоритети, чи, ну, жити тут можна без німецького громадянства. Швидше всього, ви не будете мати право тут ходити на вибори і в якісь інші країни, куди вам треба буде полетіти без віз, якщо німці літають без віз, можна буде, е, треба буде візу. Ну, це не є якась, особисто для мене це не є проблема. У мене є українське громадянство. Однією із проблем, чому ще е, важко було раніше отримати німецьке громадянство, це відмова від українського. Насправді це дуже довга процедура, яка дуже довго, яка коштує гроші і е, триває дуже довго. І так, ну, тобто відмова від українського раніше була, тоді прийняття німецького. Так, але це не є основною умовою, щоб тут, наприклад, жити. Значить, що, що взагалі потрібно для того, щоб отримати німецьке громадянство? Та? Звісно, це мінімум шістнадцять років, мінімум шістнадцять років, наявність легального статусу перебування в Німеччині не менше п'яти років.
Тобто, якщо ви там три роки жили нелегально і два роки легально, це не рахується. Так? Не мати високих штрафів, там є відповідно закон, коли ви, якщо ви там дев'яносто один день, більше ніж дев'яносто один день неоподаткованих мінімумів маєте штраф, то тоді не можна. Там є особливо, можна посчитати. Наявність роботи та здатність себе та род... себе або ж себе та родину ем, прогодувати. Наприклад, якщо ви хочете подаватися на німецьке громадянство, і у вас є родина, але частину ви отримуєте з джоб-центру допомогу, то в такому випадку не можна. Значить, відмовлятися від іншого громадянства вже не потрібно. Повноцінне володіння німецькою мовою. Тут мається на увазі сертифікат рівня B один, мінімум, мінімум B один і тест на громадянство. Так. Окрім цього, окрім цього, треба обов'язково додавати свої а, робочі договори, виписку з пенсійного фонду. І це дуже важливо, дуже важливо. Тут я зараз зупинюся трошки. Мінімум, е, є, звісно, винятки, але дуже їх мало, мінімум п'ять років або шістдесят місяців ви маєте платити пенсійний фонд. І з цього береться виписка. З кожного року, коли ви ходите на роботу, приходить з пенсійного фонду, з Rentenversicherung, такий папір, скільки ви платили, скільки місяців і так далі. Тобто мінімум шістдесят місяців. З цього є винятки, але там їх дуже мало. Ви маєте вплаченого пенсійного фонду. Тобто, якщо ви два роки працювали на Minijob, а три роки на Teilzeit чи Vollzeit, це не підходить. п'ять років Teilzeit чи Vollzeit, немає різниці, або якби було платений пенсійний фонд, тобто Minijob, чи там сто євро job, коли ви там трошки на джоб-центрі, а трошки працюєте, чи там якась нелегальна робота, це все не підходить. Мінімум шістдесят місяців платного пенсійного фонду. Також робочі договори, також страховки, також довідки від, від працедавця. Тобто ще є перелік документів, коли ви працюєте, основне це робота або е, самозайнятість, самозайнятість із вплатою пенсійного фонду. Тому що коли ви самозайняті, коли у вас є приватне підприємство, там ФОП чи П П, не знаю, тобто Gewerbe тут або Selbstständiger, не обов'язково платити пенсійний фонд. Але, але для того, щоб отримати німецьке громадянство, обов'язково мати вплачений пенсійний фонд. Тому зрозуміли, так? Діти, що стосується дітей, якщо у вас Якщо ви отримали німецьке громадянство, то автоматично ваша дитина має право також отримати німецьке громадянство. Або ж якщо один із батьків має німецьке громадянство, так само дитина має право отримати німецьке громадянство. До плюсів німецького громадянства належить те, що ви зможете тут а, подорожувати, наприклад, по тих країнах, по які, для яких для України потрібно візу. Для мінусів, напевно, швидше всього, це бюрократія, збирання цих всіх документів для того, щоб отримати німецьке громадянство. Знову ж таки, повторюся, що для того, щоб тут проживати, не обов'язково мати німецьке громадянство, це не є, можна мати постійне місце проживання і зберегти українське громадянство. Але це вже кожен сам собі вирішує, кому як подобається. Якщо вам ця інформація була корисна, обов'язково поставте вподобайку, натисніть дзвіночок для того, щоб отримати сповіщення, коли про мої нові відео. І не забудьте написати коментар на свою, що ви думаєте, потрібно для вас німецьке громадянство чи не потрібно для вас німецьке громадянство. Я, наприклад, вважаю, що мені німецьке громадянство не потрібно, мені і з українським нормально.